Детальніше про те, які настрої сьогодні панують у Сполучених Штатах Америки щодо перспектив російсько-українських перемовин, будемо говорити далі. На зв'язку зі студією Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Андрію, радий вас бачити.
Радий бачити, дякую.
Отже, щодо перспективи перемовин, розкажіть, будь ласка, які настрої сьогодні панують, зокрема, у Конгресі стосовно цього питання?
У Конгресі головне, що сьогодні е, взяло е, три-чотири дні, щоб вони закінчили свій бюджет. Е, це е, щоб американський уряд не мав шатдаун федеральний е, перед кінця року. Е, це все має бути полагоджене до кінця цього тижня. Тобто всі інші справи трохи завершені, аж поки це продовження бюджету, бо фіскальний рік кінчився у вересні, вони продовжили бюджет до грудня, а тепер буде домовлення продовжити до, до березня двадцять п'ятого року після інаугурації. Але й так само, як ваші питання щодо ідеї президента Трампа, він оголошує, що він би хотів мати завершення, повне завершення війни, не тільки замороження. А тут так само і з бюджетом вони не мо-, Америка не може сама домовитися на завершений бюджет, фіскальний бюджет на двадцять п'ятого року, але продовжує, продовжує е, е, цифри з минулого року за три місяці. То я думаю, так само, як президент Трамп е, має ідеї, в реальність е, ще нема повного домовлення щодо України в Америці, як і так само нема повного домовлення щодо нашого бюджету.
Після перемоги на президентських виборах Дональда Трампа різко зросла інтенсивність і обговорень, і згадувань різноманітних мирних планів, так званих. Також сам Дональд Трамп говорив про те, що вирішення питань, пов'язаних з російсько-українською війною, він вважає своїм пріоритетом номер один. Андрію, на вашу думку, чи існує в американському політикумі вже консенсус стосовно якихось питань, які у цей план можуть бути включені, чи про нього говорити зарано і все це більше зондування тих ініціатив, які, ймовірно, є сенс спробувати втілити у життя?
Ну, навіть і у самій команді Трампа вийшло у двадцять четвертому році п'ять різні плани. То як сама команда Трампа не може вирішити, котрий план взяти, то трохи тяжче для цілої американської публіки. Я думаю, ще важливо, що і цього місяця було відвідування України від Конгресу. Ми тільки що чули, що спецрадник для питань України, тобто колишній генерал Кіт Келлог, що він планує відвідати Україну перед інаугурацією.
Багато планів вже, ну я казав, багато планів було, були розширені, але який фінальний план, ну це, це не є тільки думка Америки чи самого президента Трампа, але так як зараз тепер адміністрація каже, треба, щоб Україна вирішала, коли час сидіти при столі. Як і так само ми знаємо, що нема ніякого плану з другого боку, з нашим ворогом, він не хоче ні, з ніким сидіти зараз.
А які настрої серед республіканської партії стосовно перспективи майбутніх переговорів?
То залежить. Декотрі з республіканської партії в Конгресі, ті, що включилися до адміністрації, досить підтримують Україну, і знаємо від самого першого дня цей е, е, радник національної безпеки Майк Волц, який ви згадали, він, е, він починає на самого першого дня і, і має дуже добрі розмови е, з сучасної адміністрації. Він е, всю інформацію отримує, але йому не треба мати підтримки і підтвердження від Сенату. Так само такий, як сенатор Рубіо, який е, має високу посаду в Сенаті, його на перший день згадають, він вже буде готовий працювати як секретар Держдепартаменту. Тут е, проблема є для е, виповнення решта команди Трампа, але решта команди Трампа не є такі, що підтримують Україну так сильно, як Рубіо і Волц. Е, Ми знаємо, що дивні думки має е, Роберт Кеннеді, який має включитися до адміністрації, і, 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 і так само інші голоси. Головне від Конгресу, що ми чуємо з республіканської партії, є нема повного домовлення. Вони не включили ніякі гроші в тім тимчасовий бюджет, який був пропонований тільки сьогодні на три місяці. Але я думаю, що втім, що нарешті адміністрація Байдена підвищила допомогу фінансову для України, що вони мали залишилося в законопроєктах до кінця цього року, це виповне до кінця лютого, початку березня, коли наступний бюджетовий процес може вирішити, чи буде додаткова допомога під адміністрації Трампа. І е, причина для цього буде, Трамп звернеться з ідеями на е, такий фінальний мир. Так як ми розуміємо, наш ворог не хоче такого, вони ображуть президента Трампа, і Трамп тоді звернеться до того, що він обіцяв до Путіна, що я підвищу допомогу для України, аж поки ви не прийдете до стола.
Адміністрація американського президента Джозефа Байдена сьогодні рухається насправді в векторі тієї логіки, про яку говорить і команда Трампа – посилення України для того, аби на майбутніх перемовинах наша держава була максимально сильною у розмові з Російською Федерацією. Загалом, який вплив на сьогодні ще має так звана команда, яка йде, і на вашу думку, наскільки ймовірно, що дії офісу, який залишає Білий дім, і дії офісу, який туди приходить, координуються, принаймні в тих питаннях, які стосуються України?
Головне, цей офіс національної безпеки дуже співпрацює обидва команди президента Трампа, як і теперішня команда президента Байдена. Вони всю інтелігенцію розширюють між собою. Так само є зустрічі в самому Білому домі, що вони передають інформацію прямо. Це було трохи спізнено, бо президент Трамп не хотів дописати фінальні документи з угоди про декотрі юридичні рішення, які він мав підписати, але нарешті це все це було вирішено. Є, є, але так само проблема не є декотрі, що ми знаємо, починає в першого дня, це є такі радикальні голоси в Кабміні, і який вплив вони буде мати. Чи Ілон Маск буде мати вплив, ким є можливість, але е, ми ніколи не будемо знати, аж поки ми побачимо, е, хто прийде до адміністрації на самому першому дні.
Сьогодні в нашому українському медіапросторі дуже активно поширюються будь-які заяви, зокрема самого Трампа, стосовно його бачення перспектив перемовин Росії з Україною. Російська пропаганда також в нашому інформаційному просторі посилює ті тези, які, на їх думку, мають або нас якимось чином дестабілізувати, або свідчать про те, що Дональд Трамп може якимось чином діяти в російських інтересах. Але як би ви сформували от ту позицію, якісь її ключові точки, які на даний момент висловлює публічно Дональд Трамп, тому що насправді навіть в межах одного інтерв'ю він може говорити речі, які з одного боку приємні для України, а з іншого боку і в Росії їх також, безумовно, уважно розглядають.
Так, це є унікальний кандидат і унікальний політик. Ми знаємо, що будь-що його заяви, чи там неправди включено, чи якісь скандали, чомусь його це не турбує політично, він має його фанати, він має його підтримку. І це, так як ви казали, в однім інтерв'ю він, він може сказати з обидвох боків за підтримку одного боку і другого. То головне, що для України, це є такий, така стратегія, яка Україна вже включає і вже включає місяцями з президентом Трампом. Чим найбільше можуть бути розмови з Україною, чим найбільше можуть бути прихильники України, які мають розмову з президентом Трампом, тим ліпше для України, бо він буде пам'ятати тих, що найчастіше з ним говорять. То ті всі візити, чи то Коли Офіс президента і пан Єрмак приїхав, чи раніше, коли були зустрічі навколо в рамках Генеральної асамблеї Об'єднаних Націях, як і так само ті всі візити, які коли Кіт Келлог відвідує Україну і може приносити декотрих голосів так само додаткових до дискусії з президентом Трампом. Чим більше розмови буде з президентом Трампом, бо він любить звернутися до всіх голосів, нам треба е, уважати, щоб вічно були якісь голоси, які підтримують Україну навколо нього. І, і втім, є думка тоді, що, мабуть, декотрі наші тези він підвищує, а ми побачимо навзагал, яку стратегію він вибере.
А на вашу думку, ймовірно, потенційно, які інтереси Сполучених Штатів у перемовинах Росії з Україною Дональд Трамп може відстоювати, якщо ми виходимо знову ж таки з його заяв і з його бачення міжнародної політики?
Знаєте, одне, що ми не можемо придумати, бо це не є, ну, президент Трамп любить так скоротити, зменшити серйозність і сказати, що там є якась війна, і я можу все полагодити. Але тут справді є багатосторонна проблема для цілої, цілого світу, які зв'язки наш ворог має, як і так само Західний альянс. А Західний альянс, на чого ми шукаємо? Через кілька тижнів у січні будуть вибори у Польщі, через Через, мабуть, в тому самого часу почнеться вибори у в, а, в Німеччині, як і так само у Франції. Є багато у міжнародному альянсу, які ми не знаємо, який буде початок двадцять п'ятого року для альянсу. І втім, тоді це міняє думку президента Трампа, бо він, він реагує більш, ніж має свою, він не має ніяку ідеологію, він, він реагує. І чи, як він може реагувати, щоб підвищити його стан, мабуть, підвищити США, але головне, щоб він виглядав, що він е, йде вперед. І ситуація в Німеччині, ми бачимо, що, е, я кажу, в Європі, е, ми бачимо, що вони готові, Європа з одного боку допомогти додатково Україні, але ми не знаємо політично, як це вийде. З другого боку, для нашого ворога, ми так само знаємо, що ситуацію в Сирії зовсім змінили стан для Росії. Чи, мабуть, це його радники президента Трампа звернуться до президента і кажуть, слухайте, зараз тепер Росія така слаба, ніж ніколи в історії. А нам треба, може, натиск санкціями, щоб ця страшна економія, яку наш ворог зараз має, щоб рубль підвищився так само і нарешті знищити цю імперію. Чи він це так візьме до цього? Не знати, але як Європа буде трохи дезорганізована, трохи слабше через тих виборів, мабуть, від, хтось його переконить, щоб президент став лідером світу.
Андрію, ну і за вашими спостереженнями, весь цей дискурс, який спрямований на поширення думки, що перемовини між Росією та Україною в найближчому майбутньому можливі, яким чином впливає на сприйняття нашої війни в американському суспільстві?
О, е, я думаю, головне, чим найбільше ті візити діються, чи, чи то з України до Америки, чи то головне для американців до України, е, ті всі делегації, які відвідують, і, е, мабуть, е, на новинах е, наші глядачі бачать, може, високі, на високому рівні, е, чи то коли е, міністери з Америки приїжджають. Але головне для Америки, коли ті всі е, речники, радники від Сенату, від різних комітетах, вони що, щомісяця приїжджають і відвідують фронту, відвідують різних великих містах, довідуються, як Україна справді, вона не ховається від війни, але вона готова захищати себе. Це найбільш впливове для наших лідерів таке зрозуміти. Для цілої навзагал нашої публіки, я, я би казав, на жаль, ми такі дезорганізовані, що навіть наш, наш, наші вибори трохи були сюрприз для нас. Як це, як це перемінити? Я не думаю, ніяка країна в світі ще придумала, як, як підвищити свій стан так, так як потрібно для України, бо це не є тільки, що війна тільки починалася, а ми знаємо, що це вже кілька років. І коли-небудь е, війна продовжується, ми можемо дивитися на різні війни, в, які, в якої е, Америка допомогла в ранішій історії, що це нелегко підтримати на довший час. І це, на жаль, ця стратегія президента Байдена і його радників, що вони дуже помало хотіли допомогти Україні, коли Україні дуже було потрібно ті речі і зброї. Я думаю, навзагал в історії ми побачимо, як, як всі побачать цю стратегію.
Те, що робила адміністрація Джозефа Байдена, вже великою мірою історія стосовно нашої війни. Те, що зробить адміністрація Трампа, ще великою мірою, наскільки я розумію, загадка, і робити однозначні висновки, як у нас це люблять робити в цій дихотомії зрада-перемога, аналізуючи заяви Трампа, ну, явно ще зарано. Андрію, дуже дякую вам за те, що провели цей екскурс в реалії української політики. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, був з нами на прямому відеозв'язку. Далі кілька хвилин корисної інформації, і ми продовжимо.